Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дітки, я сьогодні хочу запросити вас на заняття з малювання. А що ми з вами будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі, дощик їм полоще кіски, звуть тих подружок. Діти, як їх звуть? Берізки. Так, умнички. Малятка, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати дерево, яке називається береза. Давайте розглянемо це дерево. Що воно має? Так, стовбур, гілки та листя. Умнички. Якого кольору стовбур у берізки? Так, білий в чорну цятку. А якого кольору листячко? Так, жовте. Умнички. Отже, давайте приступимо до роботи.
Малята, для роботи нам потрібно стаканчик з водичкою, пензлик, серветочка та фарби двох кольорів – жовта та чорна, і аркуш білого паперу. Беремо наш пензлик, трішки його намочуємо та набираємо чорної фарби та малюємо стовбур берізки. Промальовуємо тепер цяточки та малюємо берізки наші гілочки. Берізки які гілочки? Тоненькі, довгенькі та звисають донизу. Тепер помиємо наш пензлик та намалюємо листочки. Якого кольору наші листочки восени на берізки? Так, жовтого, вірно. Наберемо жовтої фарби та намалюємо листочки. Малятка, погляньте, ось така гарна золота берізка у мене вийшла. А тепер намалюйте ви свої берізки осінні та присилайте мені фото своїх робіт. Буду з нетерпінням чекати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!